Пам'яті трьох героїв. Анотаційні дошки полеглим захисникам відкрили на фасаді ліцею №22, що в Івано-Франківську. Саме тут навчались Андрій Лотоцький, Ігор Стефурак та Володимир Ємельянов. Андрій Лотоцький був старшим солдатом зведеного штурмового загону 65-ї окремої механізованої бригади. Ігор Стефурак – стрільцем-санітаром 3-ї стрілецької роти 20-го окремого стрілецького батальйону. Володимир Ємельянов – старшим солдатом розвідувального взводу 1-го стрілецького батальйону окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Кожен захисник мав різні обов'язки, але їх поєднувала одна спільна мета – боротьба за вільну і незалежну Україну.
Наші випускники, наші герої, наші хлопці, яким ми сьогодні віддаємо цю шану, вони дійсно не просто були справжніми патріотами. Вони навчалися в стінах нашого ліцею, і ми їх знали, вони мали стержень. Вони були міцні, як граніт. Вони не боялися висловлювати власну думку. Вони не боялися її висловлювати і відстоювати. Вони не боялися йти до кінця, якщо навіть потрібно віддати своє життя.
Вшанувати пам'ять полеглих героїв прийшли рідні, друзі, вчителі та знайомі. Зі сльозами на очах матері пригадують своїх синів – воїнів, захисників, борців з несправедливістю та злом.
Тяжко стало, як узнали, що він загинув. Це просто неможливо було передати. Це взагалі, я не знаю. А ще узнали, що ми не можемо його забрати, він тіло винести з поля бою, бо страшні йдуть бої. Але я кажу, з Божою допомогою. Тими людьми молилися люди, настільки молилися, що вам просто не передати. І тіло його ми змогли забрати, і перевезти, і похоронити.
Перше всім хочу подякувати за цю зустріч, яку організували для наших загиблих воїнів. Ми завжди будемо їх пам'ятати. І нашим героям, які нас захищають, їм мужності, сили і наснаги вигнати нашого ворога з нашої України землі.
Дуже важко, боляче говорити. Дуже. Я дякую всім.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, наші захисники віддають свої життя за нашу свободу. А тут у тилу найважливіше зараз – допомагати воїнам.
Найбільше завдання – це сьогодні допомагати нашим військовим. Місто допомагає сьогодні, понад 600 мільйонів спрямувало на підтримку Збройних сил України. Але кожен може долучитися на ярмарку, на плетучі сітки, донатити, волонтерити. Все робити, щоб ця перемога була якнайшвидше, щоб ми більше не відкривали таких анотаційних дошок в нашому місті.